Чи не найуспішнішим був трюк із підготовкою до висадки в районі Па-де-Кале. Для цього на іншому березі Ла-Маншу в районі портового міста Дувр створили міфічну першу групу армій Сполучених Штатів. Для армії та її фантомних підрозділів розробили нашивки з емблемами. Декоратори з британської кіностудії звели ціле солдатське містечко з бараками, штабом, доками і сховищами для нафти. Не забули й про макети техніки. Так у армії з'явились надувні танки, картонні літаки, а в гавані стояли макети десантних кораблів. Командувати цією міфічною армією поставили реального бойового американського генерала Джорджа Паттона, який прославився в битвах у Північній Африці восени 42-го та під час висадки на Сицилії влітку 43-го. Тож німці не безпідставно вважали його одним з найкращих командувачів серед керівництва сил союзників, а Паттон вміло підтримував легенду. Він регулярно виїжджав на огляди військ разом із фотографами, а знімки та звіти про його інспекції друкувалися в британських газетах. А в цей час справжній керівник операції з вторгнення, американський генерал Дуайт Ейзенхауер, залишався в тіні. До завдань у рамках операції з обману долучили й королівські військово-повітряні сили. Ще з літа 43-го року літаки періодично розкидали над німецькими позиціями тонкі металеві смуги, щоб збити з пантелику радари систем ППО. Так само вони зробили і в ніч вторгнення з 5 на 6 червня 44-го. Слідом за ними літаки скинули фейковий десант – понад 400 манекенів, пошитих із мішковини й набитих піском і соломою. Манекени скинули на півночі Франції, далеко від реального місця висадки.